Друзі, ми знову повернулися, вкотре це вже повторюю під час нашого сьогоднішнього етеру. І зараз з нами в гостях довгоочікувана Юлія Скуйбіда, це страховий агент, підприємець та, не побоюсь того слова, волонтер нашого міста Чикаго, взагалі української громади. Вітаємо, Юля.
Доброго вечора всім нашим слухачам, глядачам. Доброго вечора, Дмитро. Дуже рада бути знову з вами в студії.
Навзаєм. І тему, яку ми сьогодні обрали для нашої дискусії, є страхування життя у Америці, в Сполучених Штатах. Взагалі, ця тема є, направду, можливо, не така розвинута, як тема страхування автівок, тема страхування здоров'я чи зубів, але не менш від того важлива, тому що життя, воно у нас одне єдине і про нього потрібно дбати. Ну і перше питання, звичайно, який приблизно відсоток американців, якщо ви маєте такі дані, мають страхівку на життя?
Абсолютно дуже важлива тема для нас, мені здається, нам ще трошки треба рости, тому що для дуже великої кількості українців страховка про життя – це табу. Це просто це табу, тому що ну, як то, ніхто не хоче про це говорити, тому що якщо ти про це говориш, то, не дай Боже, це може статися.
Це табу. Чому?
А через це я навіть мала клієнтів, які вибігали з офісу, коли ми їм починали розповідати загальну інформацію.
Навіть так.
Навіть так, дуже багато людей не хочуть про це говорити, думати, але повертаючись до вашого питання,
А знаєте, чому не хочу? Тому що, а який сенс? Типу, я вже помру, мене не буде, ну, <laughs> яка мені різниця про те, що далі?
кожен раз, коли я це чую, <laughs> я вже була б дуже багато, якби ви абсолютно праві. Але я думаю, ще тому, що в нас велика недовіра, у нас немає розуміння, що таке страхування життя, а як взагалі це може допомогти наступним поколінням, як ви можете дати таку фінансову, напевно, основу вже своїм дітям або навіть своїм внукам, просто якщо ви трошечки почнете планувати наперед. Тому, знову ж таки, повертаючись до вашого питання, я б сказала, статистика говорить так, що 50% американців мають страховку на життя. Десь 52 навіть, я б сказала.
Більша половина.
Більша половина, так.
А якщо взяти українців, то цифрами володієте? Який відсоток?
Ні.
1, 2?
Не володію, але по своїх клієнтах я б, напевно, сказала відсотки 3. А зараз набагато більше. І знову ж таки, ми ростемо, моя агенція росте так само, як наші клієнти. Тобто, коли я починала 12 років тому, напевно, більшість моїх клієнтів було мого віку, тобто трошки молодші. А потім люди одружуються, купляють будинки, з'являються діти, вже тоді більше, напевно, з'являється і потреба. Але зараз все ж таки, я б сказала, 3, 5, 10%.
Це вже початок, якийсь початок. Скажіть просто таке питання, чому взагалі страхівку на життя мати важливо, чому це необхідно? Якщо можете так більш розширено дати відповідь.
Звичайно, знову ж таки, все залежить від ситуації. Можливо, у вас дуже-дуже-дуже багато є грошей, і вам вона дійсно не потрібна. Але якщо ви купили будинок, якщо ви його сплачуєте, я приведу просто загальну, напевно, стандартну ситуацію: чоловік, дружина, або двоє працюють, або працює хтось один, а хтось там може вдома з дітьми. І у вас є mortgage на 350 чи на 300 тисяч. Ви просто собі уявіть, що таке може насправді, на жаль, може статися, що хтось один не вийде, і питання в тому просто економічне, як далі жити сім'ї. А, на жаль, я, як це сказати, я буду постійно проповідувати про life insurance, тому що таке сталося зі мною. Мій тато помер, коли мені було 13 років. Це, скажімо так, це не тільки морально дуже тяжко, але й економічно, особливо в Україні було. Тобто подумайте так само про вашу сім'ю, якщо ваш чоловік приносить, заробляє гроші, не дай Боже, таке щось станеться, чи наскільки легко буде вам потягнути цю сім'ю, тобто відправити дітей в школу, платити за mortgage, платити за машину, позички, так само там водити на різні activities, потім відправити дітей в коледж. Тому є багато причин, я б сказала, mortgage protection одне з них, тобто, щоб ви покрили хоча б цю позичку. Ну і так само фінансова основа. А головна причина, чому американці купляють life insurance, знову ж таки, тому що щоб вони розуміють, що ви таким чином підтримуєте свою сім'ю, але дуже багато американців думають наперед, і бабусі, дідусі купляють life insurance своїм там внукам чи дітям. Батьки наперед купляють, тому що вони хочуть залишити спадок. Якщо ви знаєте, що вам, окей, ви там можете залишити дітям ваш будинок, але якщо більше, ну, якби не назбираєте, ви все рівно вам треба на пенсію собі за щось жити. Тобто ви можете насправді, якщо ви будете там якісь сплачувати гроші, ви можете залишити в спадок своїм дітям гроші. І це якби дуже-дуже хороший, а для американців це абсолютно нормальна практика так робити.
Це взагалі чудовий спадок для дітей. Я думаю, діти від того будуть щасливі. Ну, перше посумують, а потім будуть щасливі. А скажіть, коли найкращий час для того, щоб оформити це страхування? Ну, в якому віці, при яких умовах? Це ж, напевно, також відіграє величезну роль.
Ну, так, найкращий час, коли ви молоді, і коли воно вам абсолютно не потрібно, бо ви думаєте, що ви молоді, а про смерть ще ніхто абсолютно не думає, про те, що колись буде сім'я і діти, ще так само ніхто не думає. Але якщо ми говоримо про цінову політику, то найкраще, і, звичайно, там, чим раніше ви візьмете цю life insurance, тим дешевше вона буде. З кожним роком Страховка на життя стає дорожче, дорожче, дорожче. Тобто в 40 вона вже стає дуже дорогою, скажімо. В 60 це вже просто дуже дорого.
А якщо почати у 20, то це буде фіксована ціна до самої смерті?
А є якби два основних види страховки на життя. Тобто, якщо говорити, одна тимчасова, ви можете її брати на 10, 20, 30 років, вона є фіксована.
Угу.
Чому я це? Це називається так само, з іншого боку, можна і назвати mortgage protection. Тобто ви взяли, наприклад, купили будинок на 30 років, взяли свою позичку на 350 тисяч, і так само взяли на 350 тисяч собі там, наприклад, страховку на життя. І через 30 років ви за неї платите небагато, тому що це є тимчасова страховка на життя. А ми говоримо, якщо ви є там, вам, не знаю, 25-30 років, якщо ви в хорошому, тобто не маєте жодних хвороб, не маєте жодних проблем, ви можете її отримати. Я не знаю, в мене є люди, які мають на мільйон і платять за неї $100 в місяць. Тобто, або там можете взяти на 350 тисяч і платити за неї 35-40 доларів в місяць. Тобто це не є великі гроші, це попити каву і купити, я не знаю, там, чи там сходити один раз на якийсь там маленький shopping.
Ну так.
Але чомусь на це ніхто про це не хоче думати і на це не хоче витрачати гроші. Але це є тимчасова страховка, тобто вона буде фіксована на 30 років. Є ще страховка, ту, про яку я казала, що американці залишають в спадок, це та, що відкладає гроші. Тобто вона коштує дорожче, але гроші, всі гроші, що ви будете платити, вони не пропадають. Тобто ви їх можете, у вас в кінці, у вас буде ну, якби два вибори. Ви можете або забрати ті гроші, що ви сплатите, це як mortgage, та? Ви виплатили ваш будинок, він тепер ваш. Так само з тією life insurance. А ви будете платити там 15 років, потім у вас залишаються ті гроші, вони нікуди не діваються, і ви можете або залишити life insurance своїм дітям чи внукам, або якщо ви скажете, ви знаєте, мої діти, ну, нормально влаштувалися, їм не потрібні ніякі гроші, ви можете собі просто їх зняти. Тобто це два різних види страхування життя.
Але говорячи за друге вид страхування, то там будуть тільки ті гроші, які ви самі туди вклали, які поклали. Там не буде нічого додаткового, екстра, ніяких відсотків не буде.
Там будуть відсотки, там буде це. Ну, трошки складніша ця розмова, скажімо так, там дуже багато всього входить, але, скажімо так, коли ви молодші, то ви можете собі на постійну страховку, скажімо так, ви купляєте собі 150 тисяч, але ви купляєте її всього, заплатите за неї 20 тисяч, тому що ви її вирішили взяти в 20 років, тому що вона настільки вам, і ви платите всього 15 років.
Угу.
Тобто, якщо ви вже купляєте її в 40 років, то ви ті самі 150 тисяч страхування собі купите набагато, ну, будете платити набагато дорожче. І пішло-поїхало. Тобто це трошки, але там є відсоток. Відсоток, мені здається, 3,5 чи 3,75, тобто там відкладається. Деякі люди Ми не можемо називати страховку на життя investment ом, тому що це не є. Але якщо ви замість того, щоб тримати гроші в банку, ви так само можете мати і страхування на життя. Просто собі трошки відкладати туди ті гроші. В разі, не дай Боже, з вами щось сталося, ваша сім'я отримає щось в спадок від вас, але якщо все добре, все, слава Богу, всі живі, здорові, ви просто можете тоді в якийсь момент забрати ці гроші, якщо вам це потрібно буде.
От якщо врешті-решт людина вирішила оформити собі страхування на життя, а що їй для цього потрібно? Які документи, яка перевірка проходить, чи є перевірка здоров'я, не знаю, background check, що відбувається?
Так. Угу. І ви праві, і здоров'я, і background check. Тобто найгірше, що можна отримати, це я тільки що прийшов від лікаря, дізнався погану новину, можна я зроблю страховку на життя.
Такого не говорити. Чи вони все одно дізнаються?
<laughs> А вони дізнаються. По-перше, я ж кажу, найкраще купляти страховку, коли ви молоді і в хорошому стані. Якщо вже у вас починаються з'являтися проблеми, там холестерин високий, чи там якась стадія перша діабета, чи ще якісь трошки починається зі здоров'ям, вам вже тоді, ви розумієте, що дуже багато людей, які вже хочуть взяти страховку на життя, вони вже потім не кваліфікуються на неї.
Угу.
Тому що, по-перше, перевіряють, це називається Medical Insurance Bureau. А яка треба інформація? Треба мати Social Security. Відповідно, вам не обов'язково мати права, але якщо у вас є права, то вони так само перевіряють, чи у вас там, якщо у вас там 10 штрафів за перевищення швидкості, вам можуть відмовити.
Навіть так.
Так. Але, наприклад, в American Family Insurance зараз є від 150 до 750 тисяч на ваш день народження, а це ви можете її тільки один раз в рік купити, без медичного іспиту.
Угу.
Можна взяти, так.
Нічого собі, такий подарунок.
Такий подарунок, але це ви можете її взяти тільки один раз в рік в двох випадках, або коли це ваш день народження, а якщо ви берете з нами страховку, наприклад, купили там policy на автомобіль чи на будинок, і тоді вам так само дозволяється. У вас є 30 днів, щоб, якщо ні, то знову ж таки тоді ще маєте рік чекати. А без медичного іспиту страховка може коштувати трошки дорожче, ніж з медичним іспитом. Тому якщо хтось бере на велику суму, наприклад, хтось бере на мільйон на 30 років, то можуть перевіряти, можуть прийти до вас і взяти у вас аналіз крові. Це все відбувається безкоштовно, вам просто приходить, страхова компанія за це платить, до вас приходить додому медсестра на 10 хвилин, дивиться на ваші права, що це дійсно ви, бере у вас швиденько аналіз крові і йде, і все.
А хто не кваліфікується на страхування свого життя? Це, можливо, хтось, хто дуже вже старенький, похилого віку, або ви от згадали 10 має порушень власне, з автомобілем. Які ще є випадки?
Ну, люди, які мають проблеми зі здоров'ям, тобто
Їм просто йде відмова, в них без шансів.
це Ну, все в залежності, яка є проблема зі здоров'ям. Тобто є такі, що там не дуже.
Онкологія. Лишилося жити 3 місяці.
No, абсолютно ні.
Ні при яких умовах. Що би я не платив, які.
Ні при яких, взагалі. <laughs> Ні. Навіть якщо ви прийдете і десь, скажімо так, не скажете, тому що є аплікація, та ви там відповідаєте на 10 запитань, чи у вас там ви останній раз, коли ви були останній раз в лікаря, з якої причини ви були останній, навіть якщо ви кажете ні, в мене там так само питається, чи у вас коли-небудь була онкологія, ви кажете ні. Тобто навіть якщо ви купите цю life insurance, тобто скажете там, скажімо, чесно, збрешете на аплікації, що станеться, якщо людина помирає в перші 2 роки від того часу, коли ви взяли policy, то вони будуть переглядати дуже сильно ваш медичний рекорд.
Угу.
І коли вони знайдуть, що ви знали про це, вони просто повернуть гроші, які ви заплатили за вашу страховку на життя, які ви платили там помісячно, але вам не виплатять, вашій сім'ї не виплатять ці гроші.
О, зрозуміло. Добре, а люди, які зараз приїжджають з України, вони все ж таки, все їхнє життя пройшло там, вся звітність по здоров'ю була в Україні. Чи мають взагалі американські лікарі, страхові компанії доступ до тої бази даних?
Ні, не буде. Це буде тільки інтерв'ю, якби. А я знаю, що люди, які зараз приїжджають, дуже багато, якби, так само мають зрозуміти. Я розумію, що зараз страхування життя – це, напевно, не перший ваш пріоритет. Абсолютно. Я це розумію. Зараз пріоритет знайти роботу, заплатити за страховку автомобіля. Але тут хочу сказати, де такі пару брутальних нюансів, скажу так. По-перше, коли ви купляєте найдешевшу навіть страховку на життя на 50 тисяч, вона коштує $10 в місяць. Не пошкодуйте цих $10 в місяць, тому що, по-перше, воно вам і так, і так дасть знижку на вашу страховку на автомобіль. А по-друге, ви просто уявляєте, не дай Боже, не дай Боже, про це ніхто не хоче думати, але з вами щось стається, починається GoFund, починають всі ваші друзі, там, знайомі, не дай Боже, дружина чи там чоловік, який так, можна сказати, в такому розпачі від цього всього нещастя, що стається.
Угу.
Якщо починаєте збирати гроші, щоб відправляти тіло в Україну, це насправді це жахливо, про це ніхто не хоче думати і говорити, але просто, я ж кажу, набагато краще взяти собі на 50 тисяч те ж саме там страхування життя і заплатити за неї $9 в місяць і просто не думати. Візьміть собі знижку на автомобіль і думайте про це, як що ви зробили щось дуже хороше для вашої сім'ї. От і все. І вона вам ніколи в житті не знадобиться.
Це правда.
Просто ніколи вона, ви про це не будете думати.
Це правда. Ми платимо ті самі гроші за Netflix, за підписку на Amazon, але чомусь дуже такі скрупульозні до того, щоб за своє життя подбати.
Абсолютно.
Ви сказали, чоловік, дружина, і, власне, питання, чи можна оформити страхування на сімейну пару, на подружжя або загалом на цілу сім'ю, якесь таке загальне?
Загальне, якби є різні плани, але в загальному ні, я поясню чому. Тому що ціна на страховку залежить, знову ж таки, від вашого віку, від вашої статі, чи ви палите, чи не палите, і так само від вашого здоров'я. Тобто те, про що ви говорите, це якийсь груповий план, наприклад, на роботі. Дуже багато американців мають страховку на роботі.
Угу.
Там груповий план, там не питають, чи ви хворі, чи ви не хворі, всі отримують там або одну свою зарплату, якщо з ними щось, не дай Боже, тобто сім'я отримає зарплату, або там дві зарплати. Але так, в загальному, це страховка на життя йде на вас, на людину індивідуально, тому що мені вона, це буде моя ціна, тому що в мене там, я не знаю, там в нормальному, в мене немає жодних проблем зі здоров'ям, у вас навпаки можуть бути якісь там проблеми зі здоров'ям. Тобто, ну, я не про вас, я про <laughs> когось іншого.
Ні, в мене немає проблем з здоров'ям. Окей.
Тобто, такого як на сім'ю-сім'ю, а ні, немає такого, що прийшов і всім зразу купив. Тому що на дітей взагалі там може коштувати там дуже дешево.
Добре, давайте поговоримо про найгірше. Якщо щось сталося все-таки, якщо хтось загинув, як активізувати цю страхівку, що потрібно робити, куди дзвонити, кому дзвонити?
Насправді в Америці з цим дуже, дуже просто. Тобто, якщо щось стається, все, що потрібно, це відфаксувати сертифікат про смерть.
Це може зробити будь-хто, дружина, діти.
Це, ну, якби знову ж таки, це може зробити той, хто є спадкоємцем на policy.
Угу.
Тобто відфаксувати можуть із лікарні, скажімо так, бо зазвичай в лікарні виписують такий сертифікат, але гроші отримують. Тобто страхові компанії, принаймні наша страхова компанія, я знала такі випадки, вони намагаються в той же день хоча б мінімально перевести, скажімо так, якщо це велика сума, то хоча б мінімально перевести там 15-20 тисяч вже швиденько, щоб було на похорон, і вже решта потім там, це, тобто це є wire transfer, вам переводять гроші на рахунок, пересилають, якщо ви хочете, можуть чеком вислати. Тобто,
Тут більшість це відбувається часткова виплата, це не вся сума відразу.
ні, вона вся сума. Я просто кажу, що якщо, не дай Боже, от хтось телефонує і каже, все, мені вже треба, тобто все рівно ж це оформляє якийсь там, скажімо так, тиждень займає, щоб зробити, виписати вам той чек на всю суму.
Угу.
Якщо ми говоримо, наприклад, там $1 мільйон, хтось був застрахований, то, але якщо людині вже треба там сьогодні на похорон, то це вони дуже швидко це роблять.
Угу. До речі, чи платиться податок з цієї суми?
Ні, це єдине, ви не платите за податок з цієї суми, тому що це страховка на життя, це ваше життя, яке не оподатковується.
А тоді чи є певна така власна внутрішнє розслідування, такий investigation у вашій компанії, щоб дійсно дослідити, як сталася ця смерть?
Знову ж таки, немає, якби, якщо щось стається перші 2 роки, якби в кожен, це якби стандартний страховий поліс.
Чи все вказано?
Якщо щось з людини стається перших 2 роки, то вони можуть дивитися на медичний рекорд, чи там ніхто не збрехав, чи ви там. А після 2 років вже все не має значення. А навіть якщо ви там чоловіка сказали, що ви жінка, чи ви там сказали, що вам 25 років, а вам 50, тобто після 2 років то не має значення. Так само самогубство. Це єдине, якби страховка на життя покриває все, любу смерть, неважливо.
А єдиний випадок – це самогубство. Не покриває страховка на життя перші 2 роки.
Перші два, а потім?
Перші два. Потім покриває.
Цікава схема.
Ну, тому це для того, щоб люди не думали, що окей, я там не хочу жити, піду хоч зроблю страховку на життя. Тобто, тому перші 2 роки. Але чи є якесь розслідування? Розслідування може бути, якщо, це принаймні те, що я чула з свого досвіду, якщо хтось там десь пропав, поїхав в Україну і пропав, <laughs> скажімо так, пропав безвісті, немає доказів, що сталося, як сталося, вислали український там сертифікат про смерть. Тобто, чи в такому випадку може бути розслідування? Напевно, може якесь це, напевно, може захочуть просто подзвонити там в ту якусь область чи в лікарню спитати, а так, ну, якби, знову ж таки, ви не можете застрахувати когось там на мільйон і пропасти.
Взагалі, чи присутні в цьому бізнесі афери і махінації? Тут давайте розглянемо з двох сторін. А з першої сторони, це коли клієнти хочуть якось страхову компанію надурити, а з другої сторони, коли самі страхові компанії якось хочуть клієнтів обвести, скажімо так.
Я не думаю, тому що, ну, розумієте, це якби всі розуміють, що коли хтось купляє страховку на життя, це насправді ти покладаєш стільки, а дуже велике значення має, де ви купляєте цю страховку на життя. Тому що якщо, наприклад, моя компанія American Family, ми вже там 95 років в бізнесі, так? Тобто ми знаємо, що ми ще нікуди не збираємось. Коли ви купляєте страховку на життя, вам треба, ну, якщо ви десь купили в яку невідомо де, в якійсь там, не знаю, страховій компанії, перевірте обов'язково, скільки років вона, чи вона ще буде через ті ж самі там 20 років, 10 років, 50 років.
А що відбувається, як компанія зникає?
Є пул компаній, які є якби асоціація, і є достатньо грошей, щоб це виплатити. Але я просто взагалі кажу, що, ну, якби треба знати, не купляйте страховку на життя де завгодно. Тобто, а так само ще тут таке попередження, інколи продають дуже дешеві страховки на життя, але вона називається Accidental Death.
Угу. Це що схоже, чи то зовсім інше?
Це схоже, але тут один нюанс. Ваша смерть має бути accidental. Тобто це тільки якщо щось сталося випадково, так? Тобто аварія чи щось таке. Через це вона може коштувати, там, я не знаю, $5 на місяць.
Угу.
Але accidental, тобто, знову ж таки, якщо ви захворіли,
А страхівка на життя включає в себе accidental, так?
на все включає. Якби, коли ви берете страховку на життя, тобто, не дай Боже, тобто, ваша сім'я отримає просто спадок, то немає значення, що станеться. Але я через це й кажу, що інколи, як ви, чи ви кажете, чи бувають махінації, ні, таких махінацій не буває, але от придумують, наприклад, от таке, як Accidental Life Insurance.
Ну, просто, власне, якщо вертатися до наших попередніх тем, що ми були розмовляли в цій студії, ми говорили про автострахування, і там дуже важко деколи буває довести те, що ти правий, те, що, власне, інша сторона порушила, власне, правила дорожнього руху. Тут ми говоримо про життя, і просто цікаво, чи є такі компанії, які от до кінця будуть роками затягувати і не виплачувати.
Я не думаю. Я думаю, що це, ну, по-перше, це нелегально, а що страхова компанія може, я ж кажу, що якщо ці перші 2 роки вона може перевіряти ваш медичний рекорд, чи ви дійсно не знали, якщо ви захворіли, чи дійсно ви не збрехали на цій аплікації. Але 24 місяці пройшло, не має значення.
Ну, на завершення, а чи є обмеження по використанню тих грошей, що виплачує страхова компанія?
Ні, немає. Є обмеження, наскільки ви себе можете застрахувати. Тобто, так само, розумієте, ви можете прийти і сказати: "Я хочу це застрахувати на 10 мільйонів доларів". А не факт, що вам страхова компанія дозволить це зробити, тому що вони спитають, які у вас підстави є на це. У вас є будинок, там 10 будинків, у вас є там 3 mortgage а, у вас є там 10 дітей, тобто так.
Угу. То навіть так.
Тобто ви, ну, це все, і ви так само не можете застрахувати сусіда. Тому що у вас немає, як вони кажуть, insurable interest, тобто який ваш зв'язок до сусіда. Якщо ви просто вирішили застрахувати сусіда, щоб це, вам знову ж таки, вам це не дадуть зробити. Тому,
А може чоловік застрахувати дружину?
так, звичайно, можете. Ну, тому що це логічно.
І потім, якби щось сталося з дружиною, то він отримує весь спадок. Так.
<laughs> Він отримає весь спадок. <laughs>
Цікава схема, сподіваюся, її ніхто не почув. Але також сказала такий факт, що от компанія нібито оцінює вашу вартість на ринку. Тобто, якщо ви не маєте 10 будинків, то вам не дадуть.
Ну, це не то, що якщо до мільйона, ніхто не має питань. Ми вже говоримо про великі страховки на життя. Тобто я не бачила, що відмовляли, але хтось там колись питав: "Я хочу там на 10 мільйонів". А від андеррайтера: чому на 10? У вас є бізнес, можливо. Ну, тобто, знову ж таки, коли ви йдете в банк, наприклад, брати позичку на бізнес, у вас інколи банк може так само вимагати, щоб ви мали страховку на життя.
Угу.
Це дуже, дуже популярно в Америці. Тобто вам не дадуть цю позичку на бізнес, якщо у вас не буде страхування життя.
Ну, про страхування бізнесу, страхування нерухомості ми з вами будемо говорити вже наступних разів. А на сьогодні поки що все. Лише нагадайте ваші контактні дані і вашого офісу, де вас можна знайти.
Так, нагадую, я представляю, мене звати Юлія Скуйбіда ще раз, представляю компанію American Family Insurance. У нас зараз є два офіси, один в Чикаго, в українській околиці, 1702 West Chicago Avenue, так само в місті Carol Stream, 370 Schmale Road. І вже скоро ось тут буде недалеко від Hip Plaza ще один офіс. Обов'язково розповім наступний раз.
Анонс.
Так.
Заінтригували. Дякуємо, друзі, що були з нами. Ми до вас ще повернемось за декілька хвилин, а з Юлією Скуйбідою будемо прощатися. Дякую, що за ваше інтерв'ю і за цікаву інформацію, корисну інформацію.
Radio UA Chicago.